Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Перші тижні повномасштабного російського вторгнення стали для Слобожанської громади випробуванням на міцність. Перед представниками селищної ради тоді постали нові виклики. В умовах воєнного стану, загальної розгубленості серед населення убезпечити людей, що вирішили залишитися, та водночас продовжувати ефективно виконувати свою роботу. Уже наприкінці дня, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, кожен із нас розумів, що від нього залежить подальше забезпечення життєдіяльності Слобожанської громади. Майже через місяць після початку широкомасштабної війни ми почали отримувати перші гуманітарні вантажі від місцевих підприємців, міжнародних та українських партнерів. Продуктові набори, засоби гігієни, медикаменти та медобладнання, одяг для дорослих і малечі, корм для тварин – це лише частина того, що надходило для громади та розподілялося між В П О та багатодітними сім'ями. Значну роль у забезпеченні найбільш необхідним та психологічній підтримці відіграла наша молодь зі «Смарту», яка разом зі священником Сергієм Крамаренко дарували надію і тепло своїх сердець людям, які були змушені тікати від війни. Пишаюся тим, що фактично кожен житель Слобожанської громади, який не захищає Україну на фронті, тримає надійний тил. Кожен працює на своєму місці. Ми підтримуємо словом і ділом, влаштовуємо благодійні ярмарки та збираємо кошти для потреб З С У, робимо окопні свічки та плетемо маскувальні сітки.
Навчаємо та виховуємо майбутнє покоління. Облаштовуємо, ремонтуємо, забезпечуємо громадський порядок і оновлюємо заклади охорони здоров'я. Наші невтомні волонтери збирають і возять військовим продукти, спорядження, дитячі малюнки. Рік Великої війни змусив нас переоцінити те, що було до цього. Змінилися пріоритети, зросла згуртованість, з'явилися справжні друзі. А ще в кожному зміцніла віра в справедливість, в те, що добро врешті неодмінно переможе зло. Низько схиляюся перед кожним героєм, який боронить цю нашу віру та виборює українську свободу і незалежність.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
І цей день сьогодні показує, наскільки ми стали з вами згуртованими, наскільки ми стали з вами сильними і наскільки ми хочемо жити в вільній, красивій, незалежній Україні. Сьогодні ви, як ніхто, знаєте ціну кожного прожитого дня. Сьогодні ви знаєте, що ми з вами мусимо вистояти і дати відсіч тому ворогу, який на нас сьогодні йде. Сьогодні мій низький уклін тим воїнам, які захищають наші кордони і захищають нашу незалежність. Сьогодні низький уклін тим, хто прийшов і не здався. Я сьогодні вдячний тим, хто працює в нас сьогодні на нашій території, робить все можливе і неможливе, щоб наша країна жила.
Я щиро впевнений, запорукою нашої перемоги стане єдність на всіх фронтах і підтримка один одного. Тому залишаємося сильними і згуртованими, щоб зберегти і примножити здобутки нашої громади, щоб залишити у спадок дітям і внукам вільну і нескорену країну. Слава Україні! Разом до перемоги!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.